Слава Україні! З вами Ірина на каналі V R M Техніка. Хочу вам сьогодні показати всі наші тракторці, які лишились на рівненському майданчику від торгової марки Iseki. Зараз трішки детальніше про кожного з них. Ну і давайте, напевно, розпочнемо з найбюджетнішого, а саме Iseki Sial дев'ятнадцять. Тракторець має дев'ятнадцять кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча сто двадцять три сантиметри кубічних. Укомплектований дашком від сонця, ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто тридцять сантиметрів. Ножі на ґрунтофрезі ще в доволі хорошому стані. Є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези, ну і по функціоналу. Е, коробка передач механічна, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності, три швидкості. По праву сторону, як зазвичай, управління задньою трьохточковою навіскою, вімкнення переднього моста, гідропідсилювач керма тут присутній та швидкий розворот теж є. І напрацювання тисяча сімсот сімдесят шість мотогодин. По шинам. Задні шини – це його рідні ще Bridgestone, розмір вісім і три на двадцять два, передні вже були замінені в Японії Falken, і розмір у них, дивимося, шість на дванадцять. Вага такого тракторця сімсот кілограмів без ґрунтофрези, рік випуску по дискам тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає п'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Наступний тракторець, який має просто неймовірний як візуальний, так і технічний стан, Iseki Sial сто дев'яносто три. Е, також має дев'ятнадцять кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча сто двадцять три сантиметри кубічних. Є дуга безпеки, укомплектований доволі великою ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто шістдесят сантиметрів та показує стан ножів. На швидкоз'ємі має боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. По функціоналу ка пе пе механіка, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності, три швидкості плюс реверс. Вімкнення переднього моста та по праву сторону пульт керування задньою трьохточковою навіскою. Є гідропідсилювач керма та напрацювання тисяча сорок чотири мотогодини. По шинам. Е, мають просто неймовірний стан, повні та гарні карби, навіть збережений технологічний шов. Це його рідні Bridgestone, е, розмір задніх вісім і три на двадцять два. Давайте одразу рік тут подивимося. дев'яносто шостий рік, одинадцятий місяць. Та показую стан передніх шин. І розмір у них шість на дванадцять.
Вага такого красення дев'ятсот кілограмів без ґрунтофрези, ну і вартість на нашому майданчику шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Ну і ще один тракторець, який має не менш чудовий як візуальний, так і технічний стан, Iseki Sial двісті двадцять три з кабінкою. Має двадцять дві кінських сили під капотом та дизельний трициліндровий двигун об'ємом тисяча чотириста двадцять дев'ять сантиметрів кубічних. Укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто сорок сантиметрів. Одразу показую стан ножів. Є трьохточечка та бачимо тут проста механічна гідравліка. По шинам це його рідні бріджстоуни, мають теж просто неймовірний стан, повні та гарні карби, відсутні взагалі будь-які тріщинки. Розмір задніх дев'ять і п'ять на двадцять два. Дивимося одразу рік випуску, дев'яносто сьомий рік, восьмий місяць, і показую стан передніх шин. Розмір у них шість на дванадцять, як ви вже, напевно, замітили, взагалі відсутня корозія, ну або її просто мінімальна. Показую всерединці. Коробка передач механіка, по стандарту повишення-пониження передачі та вал відбору потужності три швидкості плюс реверс. Вімкнення переднього моста, по праву сторону важіль для регулювання висоти задньої трьохточкової навіски, є гідропідсилювач керма та швидкий розворот. Напрацювання сімсот тридцять чотири мотогодини та присутній кондиціонер з пічкою. Дуже доглянута та герметична кабіночка. Вага такого красення тона сто без ґрунтофрези, і вартість такого неймовірного комплекту в нас на майданчику складає дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Ось такі чудові тракторці маємо для вас від торгової марки Iseki на Рівненському майданчику. І хочу одразу нагадати, що в нас діє акція мінус п'ятсот доларів на самовивіз, тому зараз можна дуже вигідно придбати для себе помічника. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, то телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Ну або взагалі краще приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву та ще більш детального огляду. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!